Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще 2 місяці тому мешканці села Підгайці Луцького району не могли добитися того, аби їм відшкодували ремонт електроприладів, які вийшли з ладу після поломки місцевого трансформатора. Однак активність людей та журналістів зробила свою справу. Люди розповідали, у неділю у їхніх будинках пропало світло, а наступного дня зрозуміли – згоріли побутові прилади. У багатодітної мами Світлани вийшла з ладу морозильна камера.
Не маю чому тепер, чому маю це зберігати продукти.
Ну, скажіть,
Семеро дітей маю, і продуктів треба ж на таку сім'ю.
Крім того, що там згорів модем, тюнер, ноутбук, холодильник, комп'ютер. Загорілась переноска. Врятувало те, що неповнолітній син забіг на другий поверх і крикнув: "Тато, в нас в кімнаті пожар". Ось там видно. Якби не дитина, то кажу, могли б наслідки бути плачевними.
Обурені люди до Волиньобленерго звернулися одразу, однак чіткої відповіді так і не отримали.
Коли я питання задала, коли зроблять ремонт, нам відповіли, що насправді вони не знають і ремонтувати ми не маємо права. Але дитині в рік я не можу пояснити, що я не можу зварити їсти, тому що в мене не робить котел.
Ніхто нічого не говорить, коли буде що вирішення питання. От, і як бути людям, у яких малі діти.
Після того, як у справу втрутилися журналісти народного контролю, енергетики пообіцяли, що оплатять ремонт усієї пошкодженої техніки. І обіцянки таки дотрималися. Людям полагодили майже усі прилади.
На даний час працює, привезли ото десь тиждень назад.
Мені відремонтували всі прилади. Потрібно стукати і буде відчинено. Тобто потрібно добиватися, кожен на своєму місці, хто як може, і все буде добре.
Ми простежимо, чи виконують енергетики свої зобов'язання до кінця. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.